Доброго ранку, любі передплатники україномовного каналу. Знов такий ранок прохолодний. Сонечка зовсім немає, дощик скінчився. Отак ще капає з гілочок дерев. <laughs> Бачання пішов. Новий дощик пішов, Максик, а ми з тобою без одягу. Бачите, квітне липа, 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 треба рвати вже бабусі. Я те купив, Марісі купив. Навіть як воно, чебрецю купив. А липи треба нарвати. Так, пішли сьогодні. Сьогодні у нас вже п'ятнадцяте червня дві тисячі двадцять п'ятого року, неділя. Нікого нема, пташки та собаки. Да? Пішли додому вже у тому напрямку. Не хочеш? Ні, хоче туди. Чорна кішка. Максику цікаво, да? Куди вона йде? Вона по своїх справах іде, якась вона така. Ладно, як пройшла ніч у Харкові? Ну, начебто непогано. Тривоги, звичайно, були. Що ви тріщите? Були. І неодноразові вночі, і тривога відбій, тривога відбій. Ну і, і дякуємо Богові, що все. Зараз щось зранку таке бух-бухнуто. Може, сміття вивозять контейнери. Таких чутних вибухів не чув і гарно. Не знаю, як в інших містах. Дивіться, які квіти гарні. Все. Садочки не працюють у Харкові. Ну, діточки не ходять в садочки, а персонал працює, бачите, вбирають. Ладно, що ще розповісти? Гарної всім неділі. Пів, пів червня вже пройшло. Пів відпустки більша половина пройшла. Туди-сюди і вже осінь буде. Ладно. А ми чекаємо на мир. Все, всім миру, добра, злагоди. Всім щиро дякую. Ну і, звичайно, будемо жити, незважаючи ні на що. Все, гарного дня, мої люди. Гарної неділі. Пока.